У полоні вони втратили здоров'я, вагу, але не силу духу. На Прикарпатті проходять реабілітацію воїни, що були поранені та повернулися з полону. Серед них захисники Азовсталі у Маріуполі. Армійці отримують повноцінну медичну та психологічну підтримку, бо після пережитого, кажуть медики, потрібно не тільки вилікувати тіло, але й душу. Докладніше Ірина Тимчишин.
Володимиру Яковичу днями виповнилося 60. До полку «Азов» чоловік потрапив у 14-му. Спочатку брав участь у військових операціях на Донбасі. Відтоді не з чуток знає – росіяни – нелюди.
Я таких людей бачив, вони приїжджали в Україну з прямою ціллю пограбувати, повипендрюватися, понасилувати, повбивати.
Останні роки працював у війську інструктором, навчав азів молодих бійців. Коли почалася велика війна, став на оборону Маріуполя.
Перші, наприклад, місяць це були бої. Ми реально воювали, реально відстоювали, а потім, коли нас загнали вже в Азовсталь, вони нас не ризикували брати, нас атакувати, тому що вони там багато загинуло. Почали вони нас просто бомбити, як зайців.
83 дні він був у бункері Азовсталі. В підземеллях сталеливарного заводу зустрівся із сином, який теж виконував бойові завдання. Чоловік каже, росіяни щодня бомбили сховище багатотонними фугасними бомбами.
Два бункери, те, що називається магазин 10 і магазин 20, були зруйновані якраз спеціальними сучасними засобами. Ну, в магазині 20 там загинуло 60 чоловік, а в магазині 10, де я знаходився, і мені випадково вдалося рятуватися, там 14 чоловік загинуло. Там люди просто поварилися. Там моментально воно температуру дає, в общем, жах.
Всі трималися до останнього, аж поки не прийшов наказ виходити з Азовсталі. Далі були 122 дні полону в Оленівці. Найважчим, каже Володимир, для полонених були не фізичні тортури чи голод, а повна інформаційна прірва.
Ми один одному говорили, що нас забули, нас бросили. Розумієте, оце от тяготить, і воно дуже сильно, якраз душевне. Остальне фізичне можна перенести.
У вересні в рамках обміну полоненими Володимир із сином повернулися додому. В Україні чоловіка зустрічав ще один син.
Це було мовчки, це обійми, це щастя було, це сльози на очах. Іменно, я, ну, як чоловік, не маю вроді плакати, але сльози були і радість була дуже. От, сльози через радість.
Відновлюється у реабілітаційному центрі на Прикарпатті і Андрій. Він так само боронив Маріуполь та потім потрапив у полон. Говорити про пережите в ув'язненні не хоче.
Страх він завжди буває, коли якась небезпека. Ну як? Ну його треба долати.
Ну і може і не треба розказувати про свої страхи.
Тільки у цій приватній клініці від початку війни медичну та психологічну реабілітацію пройшло понад 70 військових та цивільних, яких травмувала війна.
Безсоння, в когось тривожність на звуки, в когось це агресивна може бути поведінка, така роздратованість, порушення пам'яті та уваги – це такий стандартний варіант, оскільки після травми і фізичної, і психологічної це ще й накладається, звичайно, це є нормою, і ми з цим працюємо.
Кожного дня всі, кому довелося пережити тортури та знущання, чекають на побратимів, які досі в полоні. А за останніми даними, це ще понад 2000 українських захисників та захисниць. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.